Усім привіт, друзі! Ви на каналі Пластиліновий Майстер. І з вами я, мене звати Тимофій. Сьогодні ми будемо ліпити третю народну іграшку коника. Для цього нам знадобиться чорний, червоний і білий пластилін. А ще нам знадобиться, знадобляться такі інструменти, як ось такий інструмент з такою насадкою для того, щоб зробити коневі гриву. Ось така стека і ось такий інструмент з загостреним наконечником для того, щоб скріплювати деталі від коника. Розпочнімо ліплення. Для початку візьмемо чорний пластилін та відріжемо від нього трохи, можна половину або більше. Так, ось такий кусочок я відрізав. Тепер ліпимо, розкатуємо спочатку. Трошки. Так, я трохи відділю, бо мені маленьке треба. Так. Ось так. Готово. Треба зробити ось таку деталь. Це буде основа нашого коника. Тепер стекою розрізаємо з обох боків трохи коника. Надрізаємо цю деталь один і два. Ось так. Тепер відгинаємо ось так кожну із сторін. Це будуть ніжки для нашого коника. І робимо їх довшими. Так, так. Готово. І другі пару ніг. Друзі, можете... А яка у вас найулюбленіша іграшка народна? Можливо, із тих, що ми ліпили, або із тих, що ми ще не ліпили, або ви просто самі ліпили. Так, зробимо ось так.
Ось такий коник вийшов. Це тільки основа його. Сюди. Коник виходить майже як і баранець. Ми сьогодні будемо ліпити два види коників. Це один отакий, як з тулубом, як у баранця, а інший е, е, за іншим видом. Тепер робимо коневі шию. Для цього треба взяти трохи чорного пластиліну і розкотати його. Ось так. І я зроблю отак, щоб прикріпити потім деталі. Візьмемо ось таку, такий інструмент і там, де у вас буде шия, зробити невелику ямочку. І ось так. Готово. Ось така шия в нашого чорного коника. Так, зараз підправимо. Деталі можуть, якщо у вас виходять не дуже рівні деталі, то можете їх трошки підправити. У мене не так, ну нічого. Готово. Тепер я трохи зроблю меншу шию для коника. Ну, а ви можете зробити або довшу трохи шию, або таку саму. Тепер ліпимо голову. Беремо ось таку чорного пластиліну трохи. Чим більше у вас, чим більше у вас коник, тим треба більше пластиліну до нього брати. І тим більше треба голову йому ліпити. І шию, щоб воно трималося. Так, один, так. Усе. Ось так. Тепер кріпимо її до нашого коника. Так. Поки що це не дуже коник виходить, ну скоро буде коник. Тепер зробимо йому хвостик. Для цього нам потрібно розкатати. Ой, так, розкатати. Поставлю сюди коника. Ось так одну таку довгу, як нитку.
Ну, я зроблю такого, мені подобається такий коник із таким хвостом. А ви можете зробити іншого такого самого, такий самий хвіст, як був і в баранця із попередньої серії. До речі, в кінці кожної серії, наприклад, ця серія називається «Народні іграшки», я буду показувати, що я зліпив у цій серії. Ну, і ви можете е, так подивитися. Так. Ну, я зліплю не дуже, звісно, рівно. Ну, все одно кріпимо от сюди хвостик. Тепер треба зробити вуха. Беремо два кружечки із чорного теж пластиліну. І робимо із них такі, як капельки невеличкі. Так, одна. І так, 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 друга. Ага. Одна і друга. Ось так. Тепер беремо оцю, оцей інструмент, цю стеку таку, і отак вдавлюємо вуха, щоб вон, там були такі, як ямочки. Одне вухо і тепер інше. Ось так. Робимо. Готово. Тепер кріпимо наші вуха ось сюди до коника нашого. До речі, можете дати назву конику, якщо ви будуєте, наприклад, якесь місто, чи хочете зробити з ним історію, можливо, якусь. Так, готово. Ось такий коник вийшов. Тепер беремо ось таку, як ковбаску невелику, і відрізаємо від неї кінці нерівні. Так, це буде грива.
І з-, е, зробимо оці, оцим інструментом. Видно? Ага. Так. Отак. Один надріз, другий. Не розрізаємо повністю цю деталь, а просто робимо такі надрізи, щоб грива була наче з глини зроблена. Так, так, так. Ось так. Тепер ставимо нашу гриву. Якщо у вас вийшла якось у мене довга, то можете відрізати просто лишній кусочок. Вуздечки у ньо-, у нашого коня не буде. Але я зараз зроблю очі. Беремо білий пластилін, маленькі такі капельки. Не ка-, ну, кружечки і причепляємо. Зараз, ага, ось тут одна. Ну, наче гарно. Якщо вам сподобало, подобається, як м, е, мій коник, то можете поставити лайк. Підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Так. Беремо ось так, із чорного пластиліну. Робимо ще одну цяточку. Один і другий. У мене не дуже рівно вийшли, нерівномірні. Ось так коник. Готово. Тепер зробимо йому ніздрі. У мене ось така. Я не пам'ятаю, від чого це. Один, другий. Готово. Тепер я хочу зробити нашому коневі сідельце. Нагадую, що це тільки перший спосіб зробити такого коня. І він, як на мою думку, то легший виходить. Ну, а другий спосіб я покажу пізніше. Так.
Так, ліпимо. Це сідельце. Можете його прикрасити, наприклад, якимось узором, ну, жовтим можете, або якимось ще кольором. Ну, у мене просто без узору буде, то що у мене буде, не знаю. Мені так подобається. Так. Я поки хвіст приберу, щоб було легше поставити йому сідельце. Ось так. Ну, у мене не дуже маленький він вийшов і не дуже, може, великий. Але мені так, ну, подобається. Це був перший коник. Другий, про другого коника я розкажу і буду ліпити у наступному відео. Дякую, що мене дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Усім до побачення!